Ви можете правильно рахувати доходи та витрати, заповнювати звітність і перевіряти кожну цифру в накладних і рахунках. Проте, на думку Державної податкової служби, це ще не означає, що компанія нічого не порушує. Податкові спори виникають наразі в основному не через те, що бухгалтер щось неправильно облікував, а через звинувачення в податковій несумлінності. Немає гарантії, що податківці не звинуватять вашу компанію в тому, що вона уклала кілька угод, аби зменшити податки. Де Пе Ес поновить перевірки, до справи візьмуться з новими силами, тож не сподівайтеся на легкі документалки та фактичні перевірки. Проте я, Олена Сердюк, експерт Вищої школи Головбуха, створила для вас експрес-програму та навчу, як боронитися. За п'ятнадцять годин онлайн-навчання знатимете, як підготуватися до податкової перевірки без штрафів, з довідкою, а не з актом.